Значить так. Я працюю вишибайлом у бібліотеці. Деякі люди не розуміють, коли їм кажеш, що Тарас Шевченко вже закінчився, а Лесю Українку треба замовляти заздалегідь. І взагалі, книги, як борги, їх треба повертати вчасно. Стій! Ти куди?
До читальної зали.
А чому без окулярів?
Ну, я нормально бачу.
А зміна взуття де? Плед, крісло гойдалка, камін. Я за вас носити буду.
Ну, давайте я вам заплачу.
Скільки?
50 гривень.
Ні, грошей не беру. А то бачите яка. А яка сьогодні дата, а?
30 вересня.
А ось і так.
А у вас вишня є?
Яка вишня? У бібліотеці не можна їсти. І взагалі, тиша повинна бути в бібліотеці. Тихо, я сказав.
Ну, я піду.
Стій, ти ще колобка не здала. Не здаси колобка, я палітурку порву, закладки з війни і миру повисмикую, будеш заново перечитувати. І старика Хоттабича, що принесла. Не привела, не привела, як учора, а принесла. Гаразд, колися, навіщо прийшла?
Ну так у мене ж тут хлопець працює.
Як звати?
Сергій.
Гарне ім'я, а хлопця як звати?
Сергій, я ж кажу.
Так ви що, тезки?
Ну які ми тезки? Мене Галя звуть, його Сергій.
Зачекай, якщо тебе Галя звуть, а його Сергій, які ж ви тоді тезки?
Та ніякі ми не тезки. Це ви собі самі придумали.
А, добре, розкусила ти мене. За це, якщо вгадаєш мої загадки, я тебе пропущу.
Як же я вгадаю? Ви тут все життя пропрацювали. Скільки книг ви прочитали? 1000, 2?
Три.
3000!
Ні, три книги.
Які?
Значить, буквар, другу, ну і сильно.
А. Ну тоді давай.
Значить так, перша загадка. Світлана Грантівна, Олег Грантович, Юрій Грантович і Надія Грантівна.
Діти капітана Гранта.
Угу. Друга загадка. Танкіст. Танкіст. І зараз увага. Танкіст.
Три танкісти.
Третя загадка. Не гриня, не гриня, не гриня, не гриня, не перебивай, не гриня, не гриня, не гриня, не гриня і не гриня.
Я вже знаю. 10 негринят.
Добре, і остання загадка. Алі Баба, розбійник, розбійник.
Алі Баба і 40 розбійників.
Тиша повинна бути в бібліотеці. Тихо, я сказав.
Скажіть, будь ласка, а де ви раніше працювали?
Президента охороняв.
Вигнали.
За що?
Читав.
У сенсі.
Секретні документи. Вголос. Читав би тихо, не почули б, не зайшли б і не вигнали. Тому тиша повинна бути в бібліотеці. Тихо, я сказав. Чи я тихо сказав?
Скажіть, а вам не прикро, що ви тут самі стоїте?
Чому це саме? З напарником. Він ось той вхід тримає, а я ось цей. Але це не афішується. Сірий. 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 Я втомився. Підміни мене. Піду я.
Куди?
Додому. І щоб ніхто не сміявся, коли піду. Бо тиша повинна бути в бібліотеці.